Внаслідок обстрілу Новоданилівки загинула літня жінка, її тіло знайшли під завалами будинку. Ще одну жінку поранено у селі Єгорівка. Ворог зрешетив громаду з артилерії. Після посилення атак по області все більше людей наважуються на евакуацію. На тому тижні поліцейські вивезли майже 20 людей. Це п'ятеро жителів Василівського району та 14 людей з Приморська та Степногірська.
Проводимо евакуацію в селі Приморське. Зараз тут обстановка дуже напружена, дуже багато дронів, б'є артилерія, касетні каби. Що, скажіть, чого раніше не евакуювались? Все думали, закінчиться, чи що? Зараз вже дуже небезпечно, так?
Понимаешь, що коли на тебе суне така стихія, як огонь, то ти нічого не зробиш.
А що стихія, а що каби вчора скільки? Де 10, да, бахнуло?
Ви знаєте, по сравнению з цим, що ми сьогодні пережили, навіть каби не так страшно.
Та я розумію, вогонь, ми ж нічого з ним дуже не поробимо.
І ти розумієш, що люди біжать і просять допомоги, і як не допомогти.
Да, розуміємо все. Ну, будемо виїжджати в більш безпечне місце.
Вночі на тимчасово окупованих територіях було гаряче. З вечора до ночі місцеві чули вибухи. За словами керівника Центру вивчення окупації, в районі Терпіння є ураження, чули вибухи і у Веселому.
Також мелітопольці повідомили про значну кількість БПЛА транзитом в напрямку Криму. В проміжок між четвертою та шостою пролунало кілька вибухів у Веселому. Наслідки уточнюються.
Наші «Соколи» вразили переправу біля Василівки. Це ускладнить логістику ворога на Запорізькому напрямку. Крім того, кількість таких ударів далі буде лише зростати, бо наші захисники зменшили кілька ЗРК «Бук» у росіян.
It's just the fucking beginning, mother.